Цифри сьогодні станом на ранок, скільки військовозобов'язаних уже оновили свої дані і яким способом, зокрема, скільки скористалися «Резерв плюс» застосунком?
Ну, якщо говорити про застосунок Плюс, а це сервіс, який новий, який запустився, власне кажучи, вісімнадцятого травня, і який фактично одразу ж викликав великий ажіотаж, то там близько двохсот шістдесяти тисяч українців уточнили свої дані, оновили свої дані, по суті. В Резерві Плюс більш за все людей оновило, скажімо так, в вісімдесят разів більше, ніж в ЦНАПах. І щодо Т Ц К поки що немає статистики остаточної, тому що процес триває постійно, люди йдуть, оновлюються дані, уточнюються дані. Але можемо сказати, що Резерв Плюс вже запрацював в усьому світі, бо в перший день існування цього сервісу були проблеми у людей за кордоном, та й в Україні, тому що перевантаження, певне, було. Я вже розповідав про те, що в перший день там був такий проміжок часу, коли близько семисот тисяч людей водночас намагалися авторизуватися і